Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас. Я вірю, воно буде для когось своєчасним і принесе добрий плід у ваших життях. Сьогодні хочу поговорити про радість в Дусі Святому. Радість в Дусі Святому – це не просто емоція. Це щось, що додає нам справжньої сили, справжньої духовної сили. Я впевнений, що кожному з вас потрібна духовна сила. Мені особисто дуже потрібна духовна сила. Я без того, щоб уповати на Божу силу, розумію, що на свої уповання, на свої здібності і ресурси, земні ресурси, не можу уповати всеціло в виконанні Божого плану. Адже Бог ставить перед нами задачі небесного гатунку. Тобто Бог кладе перед нами ті задачі, які ми своїми силами, своїми здібностями без нього виконати не можемо. І тому часто такі плани, вони нас лякають. І ось, що я вам зараз хочу донести у цьому короткому відео. Я хочу вам сказати, що радість в Дусі Святому – це наша сила. Радість в Господі – це наша сила. Не плачте, не сумуйте, адже радість у Бозі – це ваша сила. Колись це сказав пророк Неємія до народу, який сокрушався і плакав, коли чув слова Божі. І послухайте, якщо ви сьогодні розумієте Боже Слово, як колись розумів народ Божий, і це вас заганяє в сум або просто випрацьовує якусь емоцію, яка подавлює вас, вам потрібно це змінити. Я не проти того, щоб людина сумувала за вчинений гріх. Я за те, щоб люди мінялися і сокрушалися через неправильне в своєму житті. Але коли тобі відкривається слово, коли Бог тебе веде по життю, то Він очікує від тебе радість. Як через пророка Неємію Господь сказав у 10 розділі книги Неємії, вірніше, у 8 розділі 10 вірші. Не сумуйте, коли ви розумієте слово Господнє, це святий день, це день, який потрібно торжествувати, радіти, адже радість Господі – це наша сила, це моя сила, це ваша сила, це наша сила як церква. Тому я сьогодні хочу закликати вас, давайте радіти в Господі, давайте радіти в Господі хоча б тому, що ми знаємо шлях спасіння, хоча б тому, що ми маємо перспективу спасіння всіх наших близьких, всіх рідних нам, дорогих людей. І ми можемо націлитись на цей шлях і очікувати від Бога допомоги, підтримки, керівництва, забезпечення. Ми просто повинні з свого боку зробити свою частину. Почати радіти в Господі. Почати говорити слова, які випрацюють нас цю радість. Слово Боже, воно написано для нашої радості. Слова, які я говорю вам для того, щоб ви бачили моє життя, каже Христос.
Слова, які записані в Писанні, вони записані, щоб ми могли пізнати Христа і відчути Його радість, пережити Його радість. А це я пишу, щоб радість моя була у вас, і щоб ваша радість була досконала, щоб ми з вами сьогодні могли пережити досконалість Божої радості або досконалість, або частину. Ми повноту не переживемо, адже повноту ми на небі будемо відчувати тільки Божої присутності. Але все одно елемент радості небес, якийсь елемент, через ту чи іншу обставину в сьогоднішньому дні ми можемо відчувати, і більш того, ми повинні відчувати. І це зробить нас сильними, це зробить нас здібними виконувати задачі, які Бог перед нами кладе. Що випрацьовує радість? Це слова хвали Богу, це Слово Боже в наших устах. Возгрівайте цю радість, піднімайте Слово Боже, говоріть Слово Боже, говоріть Слово Боже свої обставини. Скажіть, Бог іде попереду мене і Він готує мені шлях. Господь прославиться моїм життям та служінням. І якщо навіть щось йде не так, як колись сказав Авакум, навіть якщо не буде плоду, не буде урожаю і не буде приплоду в кошарі, і тоді я буду радіти Господом Богом моїм. Я буду радіти завжди. Чому? Тому що в радості, яку дає Дух Святий, яку дає Господь, є підкріплення для мене. Саме це є моєю силою, саме це є моєю духовною силою. І я молюся сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Нехай радість Духа Святого захопить вас, наповнить вас, зміцнює вас в вашій позиції. Авторитет сили – це те, що належить нам. Ми маємо бути авторитетними людьми. І саме в цій частині, в духовній силі, ми маємо класти руки на хворих, і хворі мають оздоровлятися, тому що Господь заповів це робити. І Він нас до цього підготував. Радість Бозі дасть нам цю атмосферу відваги і сили. Тому я молюся сьогодні, нехай це слово, воно запалить ваші серця, допоможе вам сьогодні жити в реальності радости Божої, радости Духа Святого. І це зробить вас сильнішим. Божого благословення вам, дорогі брати та сестри. До наступних зустрічей. Дякую, що ви були сьогодні зі мною.